Найбільша кількість розумників на квадратний метр цього вівторка зосередилася у Київській політехніці. Юні інтелектуали з восьми країн світу відвідали столицю задля перемоги у міжнародній студентській олімпіаді з програмування. KPI-Open 2013 відкривали урочисто. Учасникам організатори зичили удачі, бувалі переможці подібних змагань роздавали поради. Національний технічний університет КПІ за підтримки Міністерства освіти і науки України проводить такий захід уже восьме. Проект став традиційним, допомагає учасникам не лише розкривати потенціал, ба навіть працевлаштовуватися.
Студенти, які приймають участь в олімпіаді, потім майже всі працюють в сучасних, найпотужніших і найсучасних фірмах і організаціях, і вони стребувані цими компаніями. Вони відповідають їм духу, відповідають їх рівню.
100 команд із понад 60 вишів світу змагаються за головний приз – кришталевий кубок KPI-Open і сучасні девайси. Учасники хвилюються за долю своїх команд, проте секретами успіху діляться сміливо.
Нужно верить в себя, нужно даже не допускать мысли о том, что мы займем там 30-е, там 50-е, 100-е место. Нужно верить в себя, верить в то, что что бы ни случилось, вы можете все-таки победить.
Ну, мы надеемся, что займем высокие места. Конечно, рассчитываем на это.
Кожна команда-учасник – це три студенти, які мають вирішити завдання із програмування на час. І вони потребують знань з багатьох галузей.
Усі задачі описуються життєвими прикладами, тими ситуаціями, які бувають у реальному житті і чимось нагадують дитячі головоломки, коли потрібно однією лодкою перевести, одним човном перевести козу, капусту. У фундаменті таких задач лежать глибокі знання теоретичної математики, алгоритміки, комбінаторики.
Як із ними впорається команда молодих програмерів, стане відомо у п'ятницю, коли Міжнародна студентська олімпіада завершиться. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «ПедПРЕСА».